Доброго ранку, шановні хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми проведемо заняття з фізичного розвитку. Пропоную вам зразок ранкової гімнастики. Починаємо. Ноги на ширині плеч, руки на поясі. Повороти голови вправо та вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер нахили голови вперед та назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер кругові оберти. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Слідуюча вправа. Ноги на ширині плеч, руки на рівні грудей. Раз, два, три, чотири. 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 Слідуюча вправа – нахили тулуба вправо та вліво. Ножки трохи ширше, руки на поясі. Спочатку тягнеться ліва рука, потім права. Один, два, три, чотири. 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 Слідуюча вправа – нахили тулуба донизу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Коліна не згибаємо і питаємося дотягнутися ручками до полу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Слідуча вправа – це вправа, яка називається «Спіймаємо комарика». Ми повинні зробити хлопок під колінкою. Раз, два, три, чотири. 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 Слідча вправа – ходьба на місці. Раз, два, три, чотири. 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 А тепер стрибки на місці. Пострибаємо, як зайчики. Руки на поясі. Раз, два, три, чотири. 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 Зупинилися. Тепер ми делаємо, робимо вправи на відновлення дихання. Підтягнулися, зробили вдох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.